Лікар, який відмовився від статку заради людства. Польсько-американський лікар і вірусолог Альберт Брюс Сабін став відомим завдяки відкриттю пероральної вакцини проти поліомієліту, яка врятувала мільйони життів. Але замість того, щоб заробити на своєму відкритті цілий статок, він відмовився від патенту, дозволивши будь-якій фармацевтичній компанії виробляти вакцину і робити її доступною для всіх. Сабін вважав, що знання повинні служити всьому людству, а не бути джерелом особистого збагачення. Між 1959 та 1961 роками мільйони дітей по всьому світу були щеплені, що допомогло ліквідувати поліомієліт у багатьох країнах. У жесті великодушності лікар сказав: «Я не хотів патентувати вакцину. Це мій подарунок усім дітям світу». Його вчинок став прикладом справжнього служіння людству.